Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Митний кодекс. Бути чи не бути східноєвразійському партнерству. Верховну Раду позбавили права призначати і звільняти служителів Феміди. День європейських мов. Як його відзначали черкаські студенти. Митний кодекс. Бути чи не бути східноєвропейському партнерству. За словами Віктора Януковича, якщо ми не знайдемо інструмент співпраці з Митним союзом, то можемо багато втратити. Про це український президент заявив під час засідання Ради глав держав С Н Д в Ашгабаті. За результатами зустрічі було підписано низку документів. Зокрема, ухвалили рішення, що від дві тисячі тринадцятого року головування в С Н Д перейде до Білорусі. Тож наступне зібрання відбудеться у Мінську у жовтні. Детальніше про міжнародну співпрацю у рубриці «Офіційно». Подальші дії у зовнішньоекономічних відносинах та веденні зовнішньої торгівлі в умовах світової кризи – головне питання порядку денного саміту президентів країн-учасниць С Н Д в Ашгабаті. Як захиститися від скрути, глави держав обговорювали у різних форматах. За словами Віктора Януковича, важливим є спільне координування дій.
Нам треба більш тісніше координувати наші спільні дії для того, щоб якомога ефективніше використовувати наші стосунки в рамках цього формату С Н Д, в рамках двосторонніх стосунків між кожною країною. Це головна тема, яка була сьогодні на саміті.
Гарант Конституції провів кілька зустрічей зі своїми колегами з Туркменістану, Білорусі та Росії. Обговорювали торгівельно-економічні, інвестиційні теми. Віктор Янукович запросив глав держав С Н Д відвідати будівництво об'єкта укриття на Чорнобильській атомній станції. дві тисячі тринадцятий в С Н Д глави держав планують оголосити роком екологічної культури та охорони довкілля. Крім того, із Путіним та Лукашенком український президент обговорив тему співпраці стосовно Митного союзу. Як заявив Янукович, не лише економічні інтереси України постраждають, якщо вона не рахуватиметься з деякими положеннями Митного союзу, але це об'єднання також не зможе без України.
Ми добре розуміємо, якщо ми не знайдемо інструмент співпраці з Митним Союзом, ми можемо багато втратити, що сьогодні неприпустимо для економіки України. І от про це йшла мова. Йшла мова про те, що наші пропозиції, які ми обговорювали вже декілька років підряд, вони зводяться до того, що нам треба приєднуватись до деяких положень Митного Союзу, до тих правил, які є в Митному Союзі, і ми з ними повинні рахуватися.
Також у Туркменістані президент заявив, що готовий з майбутнім прем'єром України та урядом розділити відповідальність за країну в складних умовах світової кризи. За його словами, Микола Азаров має великі шанси зберегти за собою посаду прем'єра, але все залежатиме від того, кого він приведе в свою команду.
Склад уряду повинен відповідати тим вимогам сьогодення, які сьогодні є, і викликам, які стоять перед нашою країною. І тут мова йде не тільки про прем'єр-міністра, тут мова йде взагалі про команду, яка на себе буде брати певну відповідальність і тримати слово, яка здатна ефективно працювати.
У Туркменістані українського президента знову чекають вже із державним візитом. Запрошення Віктор Янукович отримав від Гурбангули Бердимухамедова. На цю зустріч країни готують до підписання документи, які мають вирішити низку міждержавних питань. Зокрема, важливим, на думку Януковича, є укладання угоди про зону вільної торгівлі. Через українські обмеження Митний союз щороку недоотримує двісті мільйонів доларів. На країни С Н Д припадає тридцять вісім відсотків обмежувальних заходів. Україна застосовує шістнадцять, десять із них антидемпінгові. Нагадаємо, Москва неодноразово пропонувала Києву увійти до Митного союзу в обмін на великі газові знижки. Однак українська влада досі наполягає на форматі відносин три плюс один. Верховну Раду позбавили права призначати і звільняти служителів Феміди. Такі основні положення нової Конституційної асамблеї. Створена півроку тому Конституційна асамблея зібралася цього року вже втретє. Говорили про українське правосуддя та восьмий розділ Конституції. Зміни до положень цього закону в асамблеї вважають пріоритетними. Такої ж думки міжнародні експерти. Представники Венеціанської комісії вперше долучилися до обговорення в межах Української конституційної асамблеї. Докладніше у наступній рубриці «Актуально».
Конкретних поправок до основного закону Асамблея поки що немає. Однак знає, що Конституція точно потребує змін. Найперше фахівці взялися за восьмий розділ – правосуддя.
Є питання розходження, які пов'язані з порядком формування Вищої ради юстиції.
The principal positions differ. Well, there are some divergences connected with the procedure of uh, forming the High Council of Justice.
Є питання, які пов'язані з порядком призначення суддів на суддівські посади.
There are some issues connected with appointment of judicial candidates to judicial vacancies.
Є питання, які пов'язані з добором суддівського, суддівських кадрів.
And there are some matters connected with the selection, judicial selection.
Всі вони будуть предметом детального обговорення.
And all these issues will
Нині Конституційна асамблея вже має напрацювання у цьому напрямку. Зокрема, законопроект радника президента Андрія Портнова щодо посилення гарантій незалежності суддів. У документі пропонується позбавити Верховну Раду права призначати і звільняти служителів Феміди. Подібні зміни у восьмому розділі Конституції в Асамблеї називають пріоритетними. Кажуть, без них не буде реформам у вітчизняному правосудді. У Венеціанській комісії також вважають судову владу і судоустрій першочерговими завданнями в реформуванні Конституції України.
The most serious problems in the Constitution certainly concern the chapter on the judiciary.
Найбільша проблема, за якою потрібно вносити поправки до Конституції, стосується розділу про судову владу і судоустрій.
It is therefore very positive that the Constitutional Assembly decided to address as the first chapter, in particular, the chapter on the judiciary, and to, to try to find solutions to further the independence of judicial power.
На жаль, народ в Україні та суспільство не довіряють і не вірять в незалежність судової гілки влади. А в будь-якій країні дуже важливо, щоб суспільство їй вірило.
Нині пропозиції щодо конституційних змін Асамблея разом із міжнародними експертами лише обговорюватиме та напрацьовуватиме концепцію. Наступного разу планує зібратися у січні-лютому дві тисячі тринадцятого року.
В лютому, у березні ми можемо вже вийти на завершення концепції внесення змін до Конституції України. А так як ви розумієте, що ці питання концепції, питання самих змін, по суті, вони взаємопов'язані і не можна їх розділити, то ми будемо паралельно напрацьовувати і текст формулювання самих змін до Конституції.
А вже на початку чотирнадцятого року Конституційна асамблея хоче подати проект президенту. Схвалити новий варіант суспільно-політичного консенсусу має парламент. Нагадаємо, указ про Конституційну асамблею президент підписав ще у травні. Її завдання – напрацювати єдиний варіант конституційних змін. До складу дорадчого органу на громадських засадах, тобто без будь-якої оплати, увійшло дев'яносто п'ять людей. Це науковці, правознавці, судді у відставці, політики та громадські діячі. Далі у програмі коротко про основні події життя Європи.
Європейський Союз відкрив доступ на свій ринок для української продукції птахівництва. Рішення набере чинності після публікації змін до регламенту Єврокомісії в офіційному журналі Є С. Таким чином, за декілька місяців українські виробники, які виконали відповідні вимоги Є С, зможуть розпочати постачання до Європейського Союзу домашньої птиці, м'яса диких птахів, яєць та яєчних продуктів. Угода про асоціацію Україна-Є С може бути підписана наступного листопада на саміті Східного партнерства. Про це йдеться у схвалених висновках щодо України на засіданні Ради закордонних справ Є С. Рада підтверджує своє зобов'язання підписати вже парафовану угоду про асоціацію, включати глибоку та всесторонню зону вільної торгівлі. За умови здійснення Україною реформ виборчого законодавства, продовження судової реформи, конституційної реформи, конкретних кроків у сфері боротьби з корупцією, покращення ситуації у сфері управління державними фінансами. Європейський Союз підтверджує свою мету щодо запровадження безвізового режиму з Україною. Про це повідомили на засіданні Ради закордонних справ Є С. День європейських мов вважається традиційним святом у Європі із дві тисячі першого року. Його святкують для підтримки розвитку мов та їх різноманіття. На сьогодні у світі налічується більше шістдесяти мов, із них лише двадцять три визнані офіційними. Як День європейських мов відзначали в одному із навчальних закладів Черкас у рубриці «Соціум».
How do you do? I have seen you before somewhere.
Цей фрагмент вистави Бернарда Шоу «Пігмаліон» студенти Інституту банківської справи присвятили Дню європейських мов. Ідею постановки молодь запозичила у британських акторів. Вони у жовтні представляли у Черкасах роботи англійського класика Чарльза Діккенса.
Це дуже цікаве дійство. Це ми можемо зацікавити людей до вивчення іноземних мов, для того, що це дуже важливо. Тим більше англійська мова, вона є інтернаціональною, дуже важливо її знати.
Під час святкування студенти презентували світлини європейських країн, читали вірші та навіть провели брейн-ринг з історії Європейського Союзу.
Наша країна збирається інтегруватися в Європейський Союз. І я вважаю, що якщо ми не будемо знати англійської мови, тобто це якби основна мова Європейського Союзу, то як ми можемо туди інтегруватися? Тобто це знання дуже важливе.
День європейських мов в Інституті банківської справи відзначають вже третій рік поспіль. Організатори заходу роботою студентів задоволені. Кажуть, цього року святкують як ніколи. До дійства молодь готувалася майже місяць.
Наші студенти дуже, я б сказала, горять бажанням допомогти в святкуванні цього свята. Ми їх всіляко надихаємо до участі в програмі і не тільки.
Ми створюємо, ми як викладачі іноземних мов створюємо їм усі умови для того, щоб вони брали активну участь в святкуванні цього тематичного вечора.
Окрім святкування Дня європейських мов, студенти мають можливість покращити свої знання на міжнародних конференціях та проектах, які організовує їм навчальний заклад.
Значна кількість, а у нас навчається понад сімсот студентів, то близько десяти-п'ятнадцяти студентів за рік виїжджає за кордон старшокурсників, Польща, Німеччина, і проходять там практику, беруть участь в конференціях, і робочою мовою є англійська.
Організатори заходу вже розробляють план святкування на наступний рік. Говорять, стандартом для сучасного європейця вважається володіння як мінімум двома іноземними мовами, адже це шлях до взаєморозуміння між народами та державами. Це була програма «Шлях до Європи». Стежте за нашими випусками. Не пропускайте найцікавіше. Побачимося за тиждень о цій же порі. До зустрічі!